Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. У нас сьогодні знову вітер сильний, але що зробиш, потрібно обрізати. Не знаю, чи буде вам щось чутно, тому що дує сильно вітер. Дивіться, яка краса. Але, ну, хоча б побачити. Хотіла обрізати так, не знімати, швиденько обрізати. Ну, думаю, хоча б ви будете бачити, як я це роблю, якщо не буде чутно. Вчора дорізала всі, залишила тільки шраби, щоб показати, як я буду обрізати шраби. Почався вже сокорух, ось, покажу вам. Дивіться, це вчора я робила обрізку, і ось воно тече вже. Троянда вже потекла. І це не дуже добре. Потрібно було раніше закінчити, але ж от не встигаю я нічого. Ну, добре, буду зараз обрізати. Вчора я вже один шраб обрізала. Це Софія Ренесанс, це шраб. Я його обрізала, він ріс, отак одна була гілка, і десь на висоті двадцять п'ять сантиметрів йшло розгалуження гілочок і все. І він не давав мені ні базальники, ні от бокові звідси, нічого не давав. Я психанула і обрізала його просто отак коротко-коротко. І ось він дав мені нарешті три гілочки. Тому цього року я вже обрізала його як шраб. Залишила високим і обрізала ось, бачите, на висоті, де йде розгалуження, залишила, ну тут багато брунічок, я залишила один, два, три, чотири. А потрібно, в принципі, залишати дві-три достатньо. Вчора вже різала, і воно було темно, то я не дуже і бачила, чесно кажучи. Поспішала. А от сьогодні я це виправлю. Ця йде всередину, але так як тут не багато в мене гілочок, то я залишу все ж таки, нехай буде пишніше.
Ну і все, тут так залишу. Ось так, бачите, я залишила по дві, по три брунічки на цьому кущі. Подивимось, як цього року буде отак висока обрізка. Так, а тепер ось у мене Емільєн Гійо залишився і Артеміс, це теж шраб. Емільєн Гійо я завжди роблю середню обрізку. Коротку можна зробити, я ось зробила коротку минулого року, і він дав мені бокові, тому що теж так само йшов один стовбур, нічого не давав. Оцей пеньок потрібно зрізати буде. Якщо не вийде секатором, то, мабуть, я, скоріш за все, його спилю. І зазвичай я його обрізала на чотири брунічки, три, чотири, ну п'ять, може, отак обрізала. Десь приблизно отаку висоту залишала. Але цього року хочу спробувати, може, йому залишити більше гілочок і залишити оці розголуження бокові. Не всі. Коротенькі я приберу, а ось такі, не коротенькі, а тоненькі. А ось такі я залишу. Залишу по дві брунючки, по дві, по три. Подивлюсь, як на таку обрізку він зреагує. Завжди робила, ну, не залишала оці розгалуження, я не залишала. Оце йде всередину, можна зрізати. Тут виходять дві. І одну я хочу зрізати, але не знаю, яку. От. Мабуть, оцю жирну я зріжу, а цю залишу. Ось так. Ця тоненька, дві достатньо буде. Це йде всередину.
Отак. А тут аж три. Тут три, три мені не потрібно. Так. Начебто всі зрізи світлі. Він якось витримує добре морози. Цю середню приберу, тут дуже багато. Що таке шраби? От я колись прочитала, що шраб – це троянди, які не можуть віднести ні до якої групи. Тобто і не чайно-гібридні, і не флорибунди, і не паркові. Тому їх определяють як шраби. Так само і обрізати їх можна на свій смак. Якщо ви хочете компактний кущик, то можна обрізати його нижче середнього. Якщо середній кущик, то можна отакі гілки десь на такому рівні п'ять, шість, сім бруньок залишати і обрізати. От я зараз так обрізала, хочу подивитися, як він себе поведе от з такою обрізкою. Бачу оту гілочку, ось цю, і вона мені не подобається. Ось як вона виглядає. Тут і тріщина якась, кора тріснула. І ось це мені теж не подобається, тому я її зріжу. Все, мені залишилось оцей пеньок тільки спилити, і все. Ось ця теж не дуже гарна. Але поки, поки, мабуть, я так її залишу. А наступного року я знову коротко обріжу її. І, мабуть, цього року потрібно пілінг зробити все ж таки, тому що вона не дає зовсім. Ось тільки тут одну, однесеньку дала. Ну, або підсиплю сульфат магнію. Подивлюсь. Вона вже така старенька, їй, мабуть, років дев'ять-десять точно є.
Так, тепер обробка. І залишається Артеміс. Артеміс завжди робила обрізку коротку, ну, майже до землі, тому що він погано в мене зимував. Не вимерзав він, а просто виходив з зими дуже-дуже хворий. Тому мені приходилось, ось воно і видно, обрізано, ось, бачите, коротко-коротко обрізано минулого року, ось, ось, зовсім коротко. Цього року хочу обрізати його все ж таки довше, тому що, ну, це ж шраб. Хочеться, щоб більше квіточок було. І залишу теж від розголуження оцього по дві-три брунічки. Ось це, мабуть, зламана. Ось вона так зламана. Шкода. Ну, тут зріжу. Ось так. Подивимось з вами, як він себе покаже, якщо йому робити отаку. У кого є Артеміс, як ви обрізаєте його? Коротко чи довга обрізка у вас, чи середня? Діліться у коментарях. Почала знімати, і начебто і вітер трошки затих. А, тут же ж немає бруньки. Зрізала. Поспішила. Так, тут всередину забираю. Що, Шадусік? А мене дівчинка, ти прийшла? Прийшла поздоровкатися? Що нос брудний? Десь рила, да? Психувала десь, да? Ще трошки і зайдемо. Все, моя хороша, все. Відходь, не заважай. Давай, відходь. Все, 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 Шада. Отак, бачите, можна працювати так. От тягне і все. Шада, ти звалиш мене? Ну, все, все, моя хороша, все. Красуня сьогодні замазала свої рукавички Максимом. Все, виходь, давай, не наглій. Давай, давай, йди. Так, тут.
Ну, ось і все. Оф, знову зламала. Що ж таке? Так, видно вам? Ось як вийшло. Подивимось. Ось піньочок це потрібно зрізати. А оцей залишу, тому що тут йдуть бруньки. Тепер підемо Айконік я хочу обрізати. Айконік. Айконік, я навіть не знаю, що це, до якої групи вона відноситься. Нічого не написано на табличці. І от не знаю, що це. Чайно-гібридна, чи це шраб. Коли я її посадила, оф, упала така гарна гілочка від клематиса. Коли я її посадила, вона була така маленька, ну, невеличка трояндочка, кущиком гарненьким росла. А потім вона така монстрик стала. І я минулого року її повела як плетисту. Отуди прив'язала до вольєру шаданого. І нормально, вона і затінок давала. І от думаю, як її так її залишити, чи зробити з неї шраб. Тут такі гілки, монстр просто. Ну, почну спочатку обрізати як плетисту. Якщо не сподобається, то я завжди можу зробити з неї шрабчик. Тоненький. Зовсім вирізаю.
Потім все це, коли буду прив'язувати, якщо вирішу все ж таки її залишити у формі, у вигляді плетучої, виткої, а то потім ще відкоригую. Гарна троянда, вона все літо в квіточках. Квіточки схожі на квітку гібіскуса. Ну, так як і плетучу. Від основної гілочки відходять ось бокові пагони і бокові на дві-три бруньки. Я обрізаю поки що так, як аби обрізати, а потім ще буду коригувати, тому що тут однією рукою не видно, де і що. І притримати не можна. Ця всередину, ця тоненька, отак. Так, тепер звідси, з шадиного вольєру.
Зовсім приберу її. Так. Ну і все, тепер я її прив'яжу і вже на опорі зроблю коригуючу обрізку. Обрізала, підв'язала, і ось що в мене вийшло. Майже як і минулого року, отак, як плетиста. Гарна троянда, але вона така, знаєте, міцна. Росте дуже швидко і гарно наростає. Тому, бачите, як плетиста вона бере висоту і витягує. Ну і все, на цій приємній ноті я завершую відео. До наступних зустрічей з вами. Показую вам магнолію Джені. Вона вже красуня, навіть не розкрилась ще, а вже вся в таких ліхтариках нібито. Головне, щоб не було приморозку. Минулого року я її вкривала, пам'ятаю, якимись там ганчірками, простирадлами, що, що знайшла, вкривала її. І вона, ну, трохи підмерзлі перші були бутони, але все ж таки вона квітувала. Ну, сподіваюся, що і цього буде красуня. Все, дорогі мої, дякую вам за підтримку мого каналу, дякую за ваші коментарі, вподобайки, за ваші репости, перегляди і поради. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам, нашим З С У, нашим славним воїнам. Дай Боже їм сили, здоров'я і всім повернутися додому, до своїх родин, живими і неушкодженими. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!